У Мирнограді відбулася зустріч з мешканцями центральної частини міста з приводу прийдешнього опалювального сезону, домівки яких отримували тепло від котельні «Олімп».
На сьогоднішній день ми бачимо, що ця котельня знаходиться в аварійному стані і запустити її немає можливості. Тому разом з мешканцями нами було прийнято рішення о тому, що міська влада буде за кошти міського бюджету встановлювати всім мешканцям, які отаплювалися цією котельнею, індивідуальне газове опалення.
Виникало багато питань стосовно роботи цієї котельні. Розглядали різні варіанти, і такий, як опалення електрикою.
Були ДТЕК, і не вийде зробити електричне опалення.
Тож, аби не лишити мешканців з проблемою сам на сам, керівництво військової адміністрації робить все можливе, аби люди в своїх оселях мали тепло.
Я підпишу розпорядження про виділення коштів на проєктування, і Донецькоблгаз почне роботу з проєктування кожної квартири під індивідуальне опалення. Паралельно з цим ми з вами з ініціативною групою зустрінемось і проговоримо, які будуть котли і схема, як це буде в нас проводитись.
Звісно, для вирішення цього питання потрібен час.
По срокам я вам зараз не скажу, скільки це буде. Ну, Донецькоблгаз запевняє, що менше ніж місяць і проекти будуть готові. Ці всі процедури, проекти, виконання робіт, покупка обладнання, це все буде за кошти місцевої громади. Рік назад таких коштів не було. Ну, потрібно теж про це казати. Зараз є кошти, ми робимо це і зробимо.
Для цих робіт мешканцям потрібно зібрати пакет документів.
Щодо збору документів, це наші будуть спеціалісти, спеціалісти домінант-сервіса, тому прохання не відмовляти. Це пришвидшить виконання проєктних робіт. Заява від кожного власника квартири і надання копій документів теж на власника, тобто це копія паспорта, ідентифікаційного коду, право власності на квартиру і копія технічного паспорту на квартиру.
Зараз проводяться роботи з виготовлення проектно-кошторисної документації стосовно теплопостачання у квартирах.
З жителями проводимо роботу щодо надання необхідних документів для розробки проєкту і плануємо це зробити швидко. Проєктна організація гарантує, що виконає проєкти протягом 2-3 тижнів. І все буде залежати від самих мешканців, Коли нададуть документи, буде виготовлений проєкт. Після виконання проєктно-кошторисної документації ми плануємо розпочати монтажні роботи щодо встановлення альтернативного опалення в кожній квартирі.
Мешканці з розумінням ставляться до ситуації, яка склалася в громаді.
Раз другого выхода нету, будем газовые котлы ставить.
Присутні запитали також і про альтернативні джерела водопостачання. Керівник Мирноградської МВА доповів, що роботи тривають.
Минимум 3 месяца. Постараемся быстрее.
Також присутні запитали і про освітлення міста, бо з настанням осені світловий день скоротився і людям доводиться повертатися додому після роботи по темним вулицям. Всі озвучені питання начальник міської військової адміністрації взяв під свій особистий контроль.